Друзі, всім привіт! Хочу вам показати свіже поступлення. Це KIA NIRO 2021 року випуску з пробігом 52 тисячі кілометрів. Вона щойно приїхала з Німеччини. Куплена у нас на аукціоні. Є повністю вся історія, є пробіг підтверджений. Можемо вам показати при бажанні скинути приватні повідомлення, експертизу з аукціону, як вона продавалася. Давайте перейдемо по кузову. Автівка у нас по заявленню експертиза з аукціону мала бути в рідній фарбі. Зараз перейдемо з прибором, перевіримо, чи це дійсно так. І пройдемось по комплектації, також покажемо вам стан автомобіля. Дуже класний стан і збережений. Так, це є 64 кВт в такому сірому кольорі класному. По комплектації давайте. Передні парктроніки у нас присутні, LED-оптика з асистентом автоматичного перемикання дальнє-ближнє. Резина у нас Michelin, протектор, ну такий, не досить багато залишилося, але ще поїздить. 20-го року, тобто резина у нас рідна. Давайте перейдемо по кузову у нас, по підфарбуванням. Крило 95 мікрон, 111, капот у нас 121, 111, крило у нас переднє 112 мікрон, 110, стійка 99, дах 100 мікрон, 99, 96, 110, 97, 76, 110, 118, 119, 99, 92, 83, 90, 91, 127, 123, 119. Так, по стану у нас, по дефектам. В принципі, спереду жодного дефекту я не бачу. У нас повністю, бачите, в якому стані фара, жодних сколів немає, жодного сколу немає на капоті. В ідеальному стані автівка. У нас присутні три фази. Тобто заряджається 11 кВт, якщо від трьох фаз. Так, по губі у нас, бачите, нічого не пошкоджено, ідеальний стан. Є адаптивний круїз-контроль. Автівка у нас на повному пакеті асистентів. Ось такий стан. Лобове у нас оригінальне Kia, не міняне. Сколів на лобовому немає жодних. В ідеальному стані. Так, стійка у нас 121, 92, 96, 110, 94, 119, 97, 93, 119, 127, 104, 86, 109, 136, 122, 126, 121, 108, 137, 88, 75, 76, 76. Так, у нас присутній асистент мертвих зон. Також у нас є безключовий доступ і підсвітка на ручках ось тут. Так, присутні заводські ось ці наклейки. Давайте перейдемось до салону, подивимося по проємам. Так, по картах дверних немає жодних царапин. Глянець не потертий, в ідеальному стані. Музика у нас у JBL. Ось такі карти дверні. Також у нас в комплекті йдуть дві пари ковриків, це гумові і оригінальні тканинні. Так, автівка приїхала, так і віддаємо. Так, проєми 62, 65, 65, центральна стійка 80 мікрон. Так, давайте глянемо до сидінь. Дивіться, бездоганний стан автомобіля. Ось такий от, в такому от стані. Так, у нас присутній підігрів керма, підігрів сидінь, автохолд, режими їзди. Так, тут є підстаканники. Тут у нас є зарядка USB. Так. Також у нас є ось тут ще додаткові дві зарядки і прикурювач 12 вольт. І у нас є бездротова зарядка телефону. Клімат-контроль двохзонний, присутній тепловий насос в автомобіля, запуск з кнопки. Ось такі, от бачите, який стан керма. Ну, зараз ми перейдемо з другої сторони. Так. По болтам у нас нічого не крутилося, все рідне. Зовсім все ціленьке. Так, давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут теж все в ідеалі, нічого не поцарапане. 59, 74, 59, 66. Так, бачимо задній ряд сидінь теж як новий, ніхто навіть і не їздив на ньому. Ну, відчувається, що автівка така. Так, тут є в нас розетка 220 вольт. Ось такий от її стан. Стеля чиста, жодної плямки немає. Абсолютно. Ось такий от автомобіль. Так, задня резина краще від передньої, тому що передня ведуча. Так, у нас тут пластики всі ціленькі. Так, ми тут вже перевірили, 91. По задньому бамперу. По задньому бамперу є от єдиний один такий дефект. Ось такий незначний пластику. Чуть-чуть десь прижали. Ну, це не суттєво, це пластик. От він.
Більше такого нічого нема. Так, кришка багажника 97, 98, 97. Відкриваємо. Шторку закриваємо. Так, давайте оглянемо тут. Дуже часто буває, коли возять речі, тут пластики поцарапані, тут жодної царапинки немає. Все ідеально, оця кришка. Як бачите, тут ще йдуть заводські ось ці такі наклейки, їх навіть не здерли. Що з цієї сторони, що з цієї сторони. Так. Ось цієї теж не здирали нічого. Є в нас повний набір. Трикутник, аптечка. Зарядка, як бачите, ще навіть не розпаковувалася, у нас запакована, ні разу не використовувалась. Тут ковролін, бачите, нічого не возили, взагалі він ідеально чистий. Ми тут нічого, по суті, не пилососили, не прибирали, тобто ворс такий, як новенький. Тут панельки теж не поцарапані. Гарний стан. Класна автівка. Також у нас присутня задня камера. Ось така машинка. Тепер перейдемо на заднє крило. 78. А ми ж тут проходили. Нам тут проєми глянути. Тут теж по карті дверній. Бачите, який стан. Ну, в принципі, 57, 74, 63, 64 і стійка 75. Теж з цієї сторони все ідеально. Немає питань. Ось такий от автомобіль. Давайте перейдемо по колу його. Кого буде цікавити, вартість буде в оголошенні. Також там буде детально розписана комплектація і повністю всі асистенти. Я не можу пам'ятати їх всіх, бо там їх досить багато різновидів тих асистентів є. Це є якби не максимальна комплектація, вона без шкіри і пам'яті сидінь, але тут йде опція JBL музика і по асистентам тут, в принципі, повний пакет асистентів. Ось такий автомобіль. Кого буде цікавити, телефонуйте, ціна буде досить хороша. Пробіг рідний, автівка, як бачите, в рідній фарбі. Надамо всі документи по ній. В принципі, по ній історія є. Так, 4 склопідйомники, автоматичні водійське, електрорегулювання сидінь. Це є електрорегулювання бокових дзеркал, автоматичне складання бокових дзеркал. Ось такий автомобіль. 56, 65, 62, 71. Так от, боковинка, як бачите, ідеальна. Також гляньте на стан керма.
Воно таке ще, знаєте, має заводську матовість, не засалене, не глянцеве, таке досить, досить класне, збережене. Датчик світла, датчик доща, мертві зони, є кнопка звуку, імітації звуку для пішоходів, отримання в смузі є, амбієнт підсвіточка ось така по салону йде, там можна міняти на налаштуваннях різні кольори. Давайте перейдемо під капотом. Автомобіль має тепловий насос. Під капотом ми не прибирали, не мили нічого, так як є все. Ось тепловий насос. Немає потреби тут лізти і мити щось, підготовлювати, все як є. Ось такий автомобіль. Давайте його зараз заведемо. Покажемо ще по салону якісь нюанси, що там у нас. Так. Ось, 52 тисячі кілометрів пробігу.
15:52. Андрій Антонюк доєднується до Шльоми в гедлайнер шоу на радіо «Львівська хвиля» із традиційними.
Давайте скрутимо звук. Так. Ну, в принципі, тут нема що казати. Тут по асистентам є адаптивний круїз-контроль. Ось бачите, яке кермо. Дуже-дуже гарний стан. По асистентам адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування при перешкоді, якісь там асистенти на перехрестях. Я просто не розбирався, я в оголошенні все розпишу, детально ви собі там перечитаєте, кого буде цікавити. Але, в принципі, тут, можна сказати, весь пакет асистентів є, які можливі в KIA Niro. Ось така автівка. Кого буде цікавити, тут теж по болтам нічого не крутилося, вже все переглянули, все перевірили. Ось останнє якесь ТО було на 52 457, а зараз 52 619. Ось бачите, в Німеччині а це інспекція була, якась перевірка. Тобто фактично перед продажем автомобіль пройшов інспекцію в Німеччині. Значить, повторюсь ще раз, 21 рік чистий, чистий 21 рік, 52 тисячі пробігу, 64 кВт, з Німеччини автівка, пробіг рідний, маємо підтвердження по пробігу, є історія на дилері. Кого буде цікавити, детальна комплектація буде в описі під відео, і ціна теж буде під відео. Кого цікавлять там фотографії з Німеччини, як вона продавалася, експертизу, ми вам в приватному повідомленні вам скинемо. Всім дякую за увагу, телефонуйте.